Запросили рівень заробітної плати в компанії поточній.
А це обов'язково, ну, тому що багато людей приїжджають з сім'ями, які не працюють в Україні вже. Ну, тобто вони тут будуть шукати, зараз вони зовсім не працюють.
Ну, я не знаю, наскільки це обов'язково, але це грає важливу роль в прийнятті рієлтором рішення.
Ну от вони, не ріелтор приймає, мені здається, рішення.
Ні, не ріелтор приймає рішення.
Ну, ріелтор не приймає, але якщо в тебе немає отих, отих, отих пунктиків, то є така вірогідність, що вони навіть не нададуть твою
То розглянуть іншого.
Ну, я ж кажу, є якісь умови, що вас перше питали навіть перед переглядом, що ви там маєте працювати, у вас має бути такий рівень доходу.
інформацію власнику.
Що вони запитували обов'язково, чи збираються взагалі усі дорослі працювати в принципі.
Угу.
Чи вони працездатні.
Тобто, чи ви б змогли покрити витрати на оренду будинку і сумарний дохід всієї сім'ї має перевищувати орендне значення, орендну вартість будинку втричі, там, ну, наприклад, за місяць.
Угу.
Це не це вони запитують, але можна, в моєму випадку я зміг це перекрити, наприклад, наявністю коштів на банківському рахунку канадському і те, що я працюю, що я на поточний момент працевлаштований і в мене є стабільний дохід.
Угу. Угу.
Ну, хай це дохід якби не в канадський, не три рази більший, але він є, хоч якийсь.
Не в три рази більший, але...
Тому це для них важливо. Ну, а далі починається саме цікаве. Ріелтор надає інформацію про тих людей, які переглядали будинок, і далі починається лотерея або вибір, так,
Естественный отбор.
Да.
<laughs>
відбір тих, хто буде мешкати. І в нас як сталося, що ріелтор вже мені телефонує, каже, що нас погодили. В цей момент лендлорд їй телефонує, вона каже, що повисіть, будь ласка, на лінії кілька хвилин. І лендлорд в процесі нашого спілкування з ріелтором вона відмовляє в оренді наш будинку в зв'язку з великою кількістю осіб, які бажають проживати в цьому будинку.
Але спочатку, я так розумію, вона погодила. Ну, чи він.
Вона погодила, да. Ну, ми не знаємо, хто там, вона чи він, так.
Угу.
Лендлорд погодив, і все було, да, а потім вона передумала і так.
А потім вона собі подумала, що щось вас забагато.
Угу.
І потім почався інший етап. В принципі, ріелтор сама була зацікавлена в здачі будинку.
Ну, по пунктах рієлтора ми пройшли, а от по пунктах <laughs> власника будинку почались оці, то вас багато. До речі, був ще такий момент, як вона спитала, ким працює дружина. І Максим ж сказав, що перукар. В неї почалося таке, типу, ніякого малого бізнесу. <laughs> Ну, там багато було таких моментиків, коротше.
А, да.
Їй
Да, почали потім після цього дзвінка, по-перше, вони взяли паузу. А будинок нам насправді сподобався, нам там далі були перегляди, але вже на фоні цього будинку, який нам сподобався, інші на, якби, ну, таке, не 100%.
Угу. Але вам відмовили 100% чи сказали чекайте?
Ні, вона сказала, що...
Ні. Ну, то рієлтор каже, ну, типу, чекайте, я поговорю з власником там. Потім ми навіть доходили до того, що ми почали, давайте ми вам ще фотки наші пришлемо, що ми там адекватні, що ми там всі працездатні. Ну, то, що в нас теж був, ми переглядали один будинок, і якби власниця каже, що в мене до вас була жіночка повна, і їй було важко ходити по сходам, і вона от до власниці будинку мала претензію, що їй тяжко ходити по тих сходах. Ну таке. Я ж кажу Максиму, давай ми їй фотки наші виставимо, що ми там здорові і по сходах можемо ходити і працювати. Ну, тобто ми і фотки висилали там, і хто чим займається. Я навіть свій профіль в інстаграмі їй скинула, думаю, може вона там побачить, що я там працюю.
Ні, було багато уточнень, потім вона збирала додаткову інформацію. Саме цікаве, що обов'язково у випадку погодження оренди вони забажали оплату оренди наперед за 2 останніх місяці оренди.
Плюс депозит.
Плюс депозит і плюс...
Депозит це теж за один місяць чи інша сума?
Так, депозит це зазвичай він складає вартість оренди одного місяця.
Не знаю, зазвичай у нас у всіх, хто в нас знайомиться, 500-600 доларів.
Ну, але в нашому випадку це
Ну,
Угу.
вартість оренди одного місяця.
ми просто до того знімали в Польщі, і в нас в Польщі так було, що це депозит, це вартість оренди одного місяця. Ну і тут так само вийшло.
Угу.
Так.
Ну і, в принципі, всі будинки, які ми переглядали, то так, ну, так говорили нам, що депозит – це вартість одного місяця.
Добре, і що далі? Скільки ви чекали?
В результаті ми прочекали кілька днів, ми вже переїхали в готель. Ось 15 числа, здається, ми переїхали в готель. Було оце погодження попереднє, потім відмова, потім ми ще чекали 2 дні. І ось вже 17 числа.
Потім я кажу: Максим, давай ти наберешся там <laughs> сміливості, позвони сам і спитай, що там, як там, щоб ми вже знали хоча б на що розраховувати, бо нас вже така трошки паніка вхопила, <laughs> якщо чесно.
Да, ну насправді дзвінки не допомагають, тому що, по-перше, людина, яка ріелтор займається цим, вона зайнята, тобто я їй і дзвонив, залишав голосове повідомлення, писав листи, писав смски, тобто намагався якось до неї достукатись. В результаті вона 17 числа перетелефонувала, відповіла, що вона розуміє нашу ситуацію, розуміє, що ми хочемо орендувати цей будинок. І вона спробує вмовити орендодавця на оренду саме для нашої сім'ї. Ось, вона ще зібрала додаткову інформацію, в результаті ми отримали чергове погодження сьогодні. Сьогодні у нас 18 число.
Це вже остаточне погодження, чи теж, можливо, ні?
Ну,
Ну, оскільки вже були випадки, що нам відмовляли після погодження, грубо кажучи, то я поки не берусь говорити, чи це остаточно, чи ні, але хоча б контракт на оренду ми вже отримали.
А наскільки контракт? На півроку, на рік?
Де контракт на 12 місяців.
На рік.
Так. Ну, попередньо було погоджено, що оренда мінімальна буде складати рік.
Угу. Ну, будемо тримати кулачки, щоб все склалось. Окей, ти ще хотів розповісти, чому ваша знайома, ваша подруга буде жити окремо.
Да, як в результаті от наших великої кількості переглядів будинку, все сходилось до того, що при наявності, там, наприклад, 7 осіб в сім'ї, вам потрібно орендувати будинок 4 плюс bedroom мінімум. Тобто таких будинків замало, а якщо вони є, то там досить велика космічна ціна. Тому, можливо, варто навіть розглядати варіант дроблення сім'ї на 4-2 або 4-3 чоловіка.
От я тобі хочу сказати, у нас от, наш хост, у кого ми жили перші 11 днів, вона взяла ще допомагати сім'ї, вони теж жили в готелі, їх шестеро, як вас, також пара, їхні двоє дітей, ні, у них п'ятеро, у них один син і батьки.
Так.
І вони зняли собі одну двохбедрумний apartment і одні однобедрумний. Тобто батьки окремо, а вони собі окремо. Але вони всі, як я розумію, чи в одному комплексі, чи в одному будинку живуть.
Угу.
Тобто вони і поруч, і не разом. <laughs>
Да, це як вихід з ситуації, тому що насправді не всі лендлорди бажають погоджувати проживання в будинку з трьохбедрумному будинку з батьками, наприклад, якщо у вас там є батьки.
я для себе так зрозуміла, що вони взагалі так будують будинки, що от чисто для однієї сім'ї. Що це там мама, папа і діти. Якщо це вже якісь там великі такі будинки, ну, по-перше, вони ціну мають <laughs> велику, а по-друге, і самі хазяїва цих будинків не хочуть, щоб було багато різних людей в одному будинку.
Так, добре, з вашим будинком. Тобто ви зараз передивляєтесь контракт, маєте його підписати і відправити ріелтору, правильно я розумію?
Так.
Що відбудеться далі, якщо все добре?
Ну, далі, скоріш за все, ми приїдемо до того будинку, який ми збираємося орендувати. Складається опис майна, яке знаходиться в будинку, перевіряється його стан.
До речі, будинок з меблями чи без?
Ні, будинок без
Тільки кухня.
Ну, кухня, ванна, це
меблей,
Ну,
зрозуміло, без.
але там є техніка відповідна, яка там зазначена в контракті.
без...
Там
Ну, це на кухні мається на увазі.
Так.
пралка, так, пралка.
Ні-ні, я маю на увазі кімнати пусті.
Пусті.
Порожні, так.
І скільки це, якщо не секрет, будинок? І плюс комуналка.
2200, ну так, utilities, всі за наш рахунок.
Угу.
Ні, ну, єдине там нараховується ще в ком'юніті збір Махогані там в районі 500 доларів канадських за рік, то цей збір покривається рахунок оренди.
Угу. Да.
Все інше за наш рахунок. Ось, ми.
Ну, тобто, якщо так зараз подумати, от сьогодні субота, ну, я так розумію, завтра нічого не відбудеться, тому що неділя. Тобто ви можете на наступному тижні, якщо все добре, переїхати. Правильно розумію?
Так, я думаю, що так, якщо все буде.
Ви будете це робити, чи ви будете тут доживати до якого там 27-го?
Ми маємо надію. <laughs> Ні, ми будемо потихеньку перебиратися.
Ми будемо, ну, по-перше, перевозити речі, тому що з готеля
Вам меблі ще треба буде знайти.
Да.
потрібно хоча б придбати матраци, на яких ми будемо спати, тому що там дійсно порожня квартира. І, ну, з меблями ніби як не має бути проблем. По-перше, можна звернутися до ком'юніті, в якій ти будеш проживати. По-друге, у нас вже коли ми заселилися в готель, у нас була зустріч з соціальним працівником, який відповідає за адаптацію сімей з дітьми до 6 років.
До 6 років.
Так. І оскільки нашій молодшій дочці менше ніж 6, ми потрапили під цю програму. І навіть сам цей соціальний працівник, вона нам відповіла, що у разі необхідності якоїсь мебелі при заселенні в будинок, ви можете звернутися до мене, я вам пораджу місця, де можна, наприклад, придбати за низькими цінами меблі, або якщо ви, наприклад, будете проживати, виявилося, що вона теж проживає в Махогані, вона каже, що тоді ми долучимо просто вас до ком'юніті, до груп ком'юніті, і далі вже якби ви зможете запитати в ком'юніті, чи є в когось якісь меблі.
Та й взагалі є Facebook Marketplace.
Так.
Канадійці дуже гарні люди, всі допомагають.
В принципі, я думаю, що проблем з цим не буде, але все одно потрібно кілька днів для того, щоб обставити будинок.
Ну, це добре, що є готель, правильно, який може підстрахувати, скажімо
Так, це чудово, да. Ну,
Да.
так.
насправді, якби не було готелю, то було б важко. Ми вже, розуміючи, що ми можемо не отримати готель, будучи на Airbnb, ми вже намагалися продовжити термін оренди Airbnb, ну, не чекаючи відповіді про те, нададуть нам готель чи ні, оскільки дуже багато українців прибуває зараз.
Угу.
Але, на жаль, Airbnb вже був частина днів того терміну, на який би ми хотіли забронювати, він вже був заброньований кимось іншим. І я навіть розмовляв з власником цього будинку Airbnb особисто, запитував, чи можливо ми можемо переселитись в basement, оскільки в нього також є під оренду Basement. Він відповів, що, на жаль, цей будинок орендується з basement ом і з основним поверхом на кілька днів однією великою сім'єю, і тому я не можу вам продовжити. І тоді стало дійсно трішки страшно, тому що ми могли опинитися на вулиці, але нам пощастило, реально пощастило, що нам погодили цей готель.
Да. З приводу фінансової допомоги. Подались, через скільки днів виплатили?
Подались на фінансову допомогу одразу після отримання банківського рахунку в той же вечір.
Понеділок.
Так, дорослим погодили допомогу одразу, тобто ми заповнили анкету онлайн. Там є автоматична верифікація даних, тобто я нажимаю кнопку "Прийняти" або податися, грубо кажучи, і система автоматично переглядає наявні документи, перевіряє і все, приймає заявку. І далі ми отримуємо меседж, що наша заявка прийнята, очікуйте допомогу там. На протязі там, ми її отримали, здається, на протязі 4 днів. Ну, дуже швидко, в принципі.
А з дітьми виникла проблемка.
А з дітьми виникла проблема, тому звертайте увагу на ваші документи, які ви отримуєте в аеропорту. Наші діти отримали Visitor Records. Ось, в принципі, документи були, там все було ок, вказано, що ми прибули по програмі cuaet, всі необхідні дані там були вказані, перевірили дату народження, ім'я, фамілію, щоб все було відповідно до паспорту закордонного. Все було окей, але єдине, що коли я подавав заявку на дітей на отримання допомоги, автоматична система верифікації видавала мені помилку.
Так.
Вона відповідала, що дані, які ми вказали, є недійсними, вам варто перевірити ці дані, а якщо ваші дані є такими, що відповідають дійсності згідно документу, виданого, конкретно це Visitor Record, тоді вам потрібно зв'язатися з урядом Канади і надати роз'яснення стосовно ваших документів.
Окей, що ви робили?
Відповідно, там висвітлювався номер, за яким потрібно було зателефонувати. Я зателефонував. Оператор, яка відповідала на запит, вона відповіла, що нам потрібно переглянути інформацію, яка відображена в Visitor Record. Ми перечитали разом з нею інформацію, тобто вона запитувала поетапно, яку інформацію їй надати, я їй надавав. Вона відповіла, що так, дійсно, ваша інформація збігається з дійсністю, але є відмінності в UCI номері, здається, що мається на увазі навіть не відмінності, а те, що він не прив'язаний до програми cuaet.
Угу.
І ви не можете отримати допомогу, але оскільки в вашому Visitor Record написано, що ви прибули за програмою cuaet, Вони доєднують цей номер, і відповідно через певний час вона сказала, що саме цей оператор сказала, що на протязі 5 днів ви можете спробувати знову подати заявку.
Так.
І дійсно так, через 5 днів я знову ж таки ввечері під кінець дня знову подавав заявки, і вже ця система верифікації, вона мене пропустила. Там, здається, з'явився додатковий крок для дитини, мені потрібно було сфотографувати їхній visitor record надати і дозаповнити ще якусь інформацію вже.
І гроші прийшли на рахунок?
Так, вони з'явилися через 3 дні буквально одразу після того, як погодили заявку.
Тобто, якщо навіть помилка, не треба боятися і думати, що кудись їхати в аеропорт, міняти там перміти ці, це не потрібно.
Ні, не потрібно міняти, якщо ваша інформація збігається з паспортними даними. Ну, якщо у вас помилка в написанні прізвища, то, мені здається, варто.
То тоді треба їхати в аеропорт.
Так, варто міняти, тому що ну, заміна вже самого work permit, вона займає досить тривалий час. І якщо ви розраховуєте на допомогу від дітей, а у вас якісь недоліки, або навіть і не в дітей недоліки, а у вас в work permit, тоді це ще більші проблеми, ніж просто для дітей.
Дорослих, так.
Тому обов'язково перевіряйте документи по прильоту в аеропорту і коли їх вам видають. Вам навіть офіцери будуть говорити, що цього робити не потрібно, але ви все одно перевіряєте їх.
Розкажи ще, яку вам, ну, як допомогу, не в плані фінансову, якусь інформаційну в готелі. От ви приїхали, ви прийшли на ресепшн, там, я не знаю, вам треба було тільки прізвище сказати. Як це відбулося?
Під час того, як нам Так.
Це безкоштовно, я маю на увазі, готель.
Під час того, як нам погодили бронювання, нам надіслали лист з підтвердженням нашого бронювання, де були вказані всі наші фамілії, ім'я по батькові, всі наші дані і на кого було здійснено бронювання. Потім по прибуттю в готель ми зареєструвалися на ресепшені і далі заселилися в номера. Нам визначили номери, поділили нас відповідно на групи 3 і 4,
Людина?
так, 3-4 людини. Далі також в готелі видають інформацію, в якій зазначено, що
Кожен вівторок і четвер з 9 до 12 в холі, не в холі, точніше, а є в них тут така аудиторія, чи як це назвати, де наші дівчата, українки, розмовляють українською мовою, зустрічають новоприбувших людей.
для...
Там також видається разова допомога, якась з харчами. Що вони там? А, допомагають ще з інформацією по працевлаштуванню. Ну, вони розказують, де шукати роботу, як, ну, тобто ніхто тобі роботу зразу не дає, ну, якби вони розповідають, як це робити.
Також вони там розказують за дітей, як працевлаштувати дітей, не працевлаштувати, влаштувати дітей в школу <laughs> чи в садочки. <laughs> Да, якби дітей можна було влаштувати на роботу. І видають ще такий харчовий набір, <laughs> допомогу з продуктами.
Так, на перший час.
Угу.
Тобто, в принципі,
Ну, в готелі теж. Ця організація також є і в готелі.
ну, то в Калгарі декілька організацій, які допомагають, це і спілка католиків, і Українська православна церква, і
От, до речі, ви в собор Святого Володимира ви ходили за допомогою?
так, ми були в соборі Святого Володимира, отримували допомогу. До речі, нам пощастило в тому плані, що оскільки ми були з дітьми,
Ну, не то, що нам пощастило, просто сім'ї з дітьми пропускають без черги. Але ти все одно треба зареєструватися спочатку, вони там, ну, щоб вони знали, що ти прийдеш.
так, і
Там просто якби йде одна загальна черга, але ті, хто з дітьми, їх пускають швидше.
Але наскільки я пам'ятаю, ми зареєструвались на певний час.
Так, на певний час. Нам теж назначили певний час, але наскільки я зрозуміла, що цей час особо ніхто не перевіряє. Тебе, коли ти заходиш, тебе перевіряють, чи ти взагалі є там зареєстрована.
Угу.
А на час навіть ніхто не дивиться.
не звертають увагу, так, дійсно. Ось.
Але там дали, як і нам, наприклад, подушки, так,
Так.
Так.
якісь там на постіль, білизну,
Але дивись, про що я хочу зазначити.
посуд.
Дійсно, все так, як ти кажеш, все дали, але, ну, наразі не всім вистачає, наприклад, тієї допомоги, яку надає церква, і вони можуть, наприклад, якщо ти там прийшов під кінець дня, вже коли роздали допомогу, вони можуть тебе видати не все, наприклад, і сказати: зверніться, будь ласка, до нас через 2 тижні, і ми вам додамо.
А, до речі, да, вони дають листок, на якому перелік допомоги, яку вони надають. Там постіль, там якісь там посуда, там тарілки, вилки. Ну, це все в них є в списку. І ти якби йдеш так по кругу, до кожного столика підходиш, і вони відмічають. Якщо вони тобі щось видали, вони це відмітили. А якщо вони не видали, відповідно, вони це не відмітили, і ти можеш наступного разу прийти, якби тобі <laughs> видадуть.
А як? Ти цей листочок з собою забираєш?
Ні, ми на виході, так як нам видали все, то ми його віддали.
Угу. Угу.
Ну, я так розумію, що ті, кому видали не все, вони його забирають.
Але, ну, да. Ну, у нас є знайомі, так, ми познайомилися в процесі, як ми саме летіли до Калгарі з ними. Це люди у віці вже такі, в принципі, чоловік та дружина. Вони теж ходили у той самий день по допомогу до церкви, але їм, здається, видали не все, і їм відповіли, що ви можете зареєструватися і десь через 2 тижні знову з'явитися у церкві Святого Володимира.
Вони запитували, чи у нас саме, чи є така опція, чи ми будемо користуватися такою опцією. Ми відповіли, що ми просто отримали всю необхідну допомогу і наступного разу нам не потрібно.
Угу.
Але дійсно є таке, що люди не отримують всю необхідну допомогу і вони можуть звернутися до церкви там кілька разів, ну, тобто для того, щоб отримати всю необхідну допомогу. Який там процес далі, на жаль, мені невідомо, тому що ми не зверталися другий раз, але в принципі, здається, такий самий, там потрібно онлайн зареєструватися, ти отримуєш номер. Єдине, що просто вони, скоріш за все, в них зберігається цей самий листок, якою
Угу.
Ну і ще, якщо ти пам'ятаєш, ми коли зайшли, наші дані ще вели в комп'ютер.
допомогою їм видали. Ну так, вони фіксують.
Тобто не тільки оцей листок нам дали, ще взяли наші паспорти і ввели наші дані в комп'ютер. Того я думаю, що якби там має бути <laughs> хто був, а хто не був.
Так, ну, є можливість отримати додаткову допомогу, якщо ви не все отримали.
Куди ви ще вже встигли зареєструватись?
Ми зареєструвалися в Фудбанк, також ще дружина кілька разів відвідувала. Що саме ти відвідувала?
<laughs> Що саме ти?
Да, підскажи, будь ласка.
Я не пам'ятаю, як це саме називається, але я так розумію, що це різні організації, які допомагають одягом, взуттям. Вони якби просто це все звозять в зал і пропонують прийти українцям і вибрати собі якісь необхідні речі.
Не тільки українцям, всім, кому потрібно, мабуть, новоприбулим.
Ну, мабуть, так. Так. І ну, так ми сходили. Я собі цю футболочку взяла. <laughs>
Вот, ще
З якимись складнощами зіткнулись? От, наприклад, багато хто питає, як до вас відносяться люди в Канаді.
як погода, так. <laughs> Да, дійсно, перше, люди відносяться дуже добре.
<laughs>
Ну, я не зустрів жодної дискримінації. Я не думаю, що в мене ідеальний англійський, він далеко не ідеальний, але я все одно намагаюся розмовляти, робити якісь помилки. На ці помилки, в принципі, ніхто не звертає уваги, вони, якщо щось не зрозуміло, просто перепитують. Ну, тобто, всі дуже вічливі і, в принципі, жодних таких інцидентів, ну, які б нам не сподобались, та їх не можна назвати.
Навіть, да, ми навіть не можемо згадати щось.
Єдиний інцидент, який там стався, що не сподобалося, і це, мабуть, більше якби з нашою подругою сім'ї. Ось ми при приїзді 15 числа в готель на Uber замовили таксі. Ми замовили звичайне таксі, а не збільшеного розміру, але було досить багато валіз. І приїхав великий Ford Explorer, Він далеко не маленький, і таксист обурився, що нам потрібно було викликати таксі розміру великого, побільшеного,
Вам.
Ну да.
збільшеного, але він чомусь погодився на звичайне таксі, і це був єдиний інцидент.
При тому, що всі валізи влізли в багажник.
Так, ну,
Ну, вони навіть, ми не клали їх там на заднє сидіння, вони всі влізли в багажник. І от сіла з нами наша подруга, вона хотіла сісти спереді, і якби мама і батько хотіли сісти ззаді. Він сказав: ні, одна людина виходить, не поїде. Ну, подруга йому говорить: так місце спереді.
Так скільки вас було людей? Я не...
Він каже: ні, ви сідайте взаді, а
Так.
троє осіб і валіза.
спереді буде спереді, ну, пусте місце спереді буде. І він маму висадив, коротше. <laughs> В общем, мама вийшла. Він взяв тільки дві людини і оці валізи.
Ну да.
Ясно.
Ну, такий цікавий. Це єдиний інцидент.
Всю дорогу він бубнів про те, що ви мусите доплатити, там, що ви таке заказали, ви мали заказати щось велике, бо у вас багато валіз.
Ну,
Ну, вони всі влізли в багажник.
це єдиний інцидент. А так, в принципі,
Будемо тоді слідкувати за вами далі. Хай у вас все буде добре з цей будинок. І ми наступне відео знімемо вже в вашому будинку з меблями <laughs> після переїзду.
будемо сподіватися, що саме так все і відбудеться.
Будемо чекати вас в гості в Махогані.